Хто ви?
Значить, мене звати Людмила Бельська, я імунолог зі стажем роботи понад тридцять років. Працюю тридцять років практично в Інституті нейрохірургії, в відділі нейроімунології, кандидат наук.
Так.
Познайомилася з кораловим клубом через свого наставника Вікторію Ващенко. Вона теж кандидат наук, судинний лікар. Я спостерігала за нею, як вона гарно виглядає, як вона худне, як вона гарно взагалі, да.
Але, але було сопротивлення якесь? Ну, ось, наприклад.
Да, хочу, да, сказати. І ми пили каву з нею особисто. Вона мені, я питала, як тобі вдається так гарно виглядати? Вона казала, це є спеціальна концепція, все там чудово, тобі треба ознайомитися. Говорила, да-да-да, ми йшли пити по своїх робочих місцях, і далі я це все забувала, тому що, ну, традиційна медицина, що ви, я лікар з таким стажем, і взагалі це неможливо.
Ага. Так, так.
Але волею долі все буває. Мене хватає підшлункова залоза, це така, знаєте, цікава річ. Я не зрозуміла навіть, зразу я вже не буду казати про деталі, я приходжу до Вікторії, Вікторія узист, вона робить, значить, мені УЗІ і каже, я ж тобі казала, тобі давно було пора почиститись.
Ага.
Я їй кажу, Вікторія, тобі зараз відповісти щось або ні. Ну, лікарі мене зрозуміють. Я вже собі составила графік, мені треба крапати капельницю, церукал, контрикал, ну, в общем, все, що до цього сходиться.
Да, да, да.
Але кажу, мені так хочеться пити. Вона каже, у мене ось є вода нуль сімдесят п'ять пляшка. І каже, ось цю корал знаменитий, я тобі кину. Я кажу, да кидай, раді Бога. Я беру цю пляшку, збираю все на крапельницю, здаю аналізи, година проходить, я розумію, що там деякі препарати зняли з производства. І коли я приходжу вже капати крапельницю, у мене температура, хто лікарі мене зрозуміють, острий приступ підшлункової, це температура нижче тридцяти шести, це тиск піднімається. І медсестра мені каже, давайте ми вам поміряємо тиск. Я сто двадцять на вісімдесят, температура піднялася до тридцяти шести і чотири. Я кажу, вколіть мені спазмалгон, бо інститут мене не зрозуміє. І повертаюся до Вікторії, кажу, що там казала про свій корал? Вона мені пояснює, що де це знаходиться, що можна кур'єром. Я їй кажу, де можна купити це? Вона каже, так отут рядом. Я кажу, в общем, поки я доїхала п'ять хвилин на машині, Вікторія мене вже зареєструвала, у мене був якийсь номер, я нічого не розуміла. Взяла цю коробку, ну, звичайно, як всі лікарі, думаю, боже, аби не було тератогенного ефекту. Перехрестила три рази, думаю, ну, господі, благослови. І почала це все діло пити. Потім вже я розібралася. Я отримала результат свій позитивний, воно зняло інтоксикацію. Вже потім ми розібралися, і я поміряла пешметром у себе в інституті, що дійсно, коли корал ти кидаєш на нуль сімдесят п'ять, він стає дев'ять один. Якщо ти мілкими глотками п'єш, що відбулося? Я прокапала крапельницю реосорбілакту, поки я бігала.
В общем, я потім, уже отримавши результат, я ще не знала, що це сітєва компанія, позвонила своїй подрузі в Івано-Франковськ, кажу, тут є чудо якісь банки, кажу, я тобі везу в гості. А це було накануні Пасхи, за неділю. Я вже розпрощалася з ковбасою, паскою і вином. Але поїхавши до неї, я все це змогла скуштувати. Я не знала, я везла їй ці дві коробки. Е, свого брата ще кажу, слухай, ти з атопічним дерматитом, Віка каже, що це вилікує. Ну, не знаю, чи вилікує, треба спробувати. Вона довго розповідала, це, в итоге він сказав, каже, що треба робити? Вона каже, треба брати. Говорить, сколько? Он говорить, берем всім.
Угу.
І так я в кінці місяця, коли приїхала, Вікторія мені каже, ну, я отримала результати, вона каже, слухай, каже, ти можеш отримати кешбек. Я кажу, гроші. Да, но для этого надо написать, що ти будеш дистриб'ютором. Я говорю, ти що, издеваешься? Щоб надо мною весь інститут сміявся. В итоге, вона каже, ну це ж гроші, ну гроші, знаєте, гроші всім потрібні. І я поїхала тоді сюди, значить, верніше перевелася. І ради інтересу шістнадцятого числа прийшла сюди в офіс. Кажу, тут мені якісь гроші ніби повинні дати. Вони кажуть, так, кажіть номер. Я сказала номер. Вони кажуть, можете собі показати, що це ви. Я пред'явила свідоцтво, ну, водійське посвідчення, бо я ж нічого не брала. І ми, я так отримала перші гроші. А тоді вже почала розбиратися.
А що були за перші гроші? Тобто от перший місяць?
Директор, це було сто двадцять п'ять доларів, це було сто двадцять п'ять, тобто я собі повернула кешбек за ту продукцію, яку...
сто двадцять п'ять. Тобто...
Але я тоді принципово е, ці гроші відклала, потім ще інші, і не тому, що я не можу собі дозволити якусь коштовну річ купити. Ну, я можу собі дозволити, але то було принципово. За фактично другу і першу зарплату я купила собі джинси Дізель, а за третю я купила собі дуже красиве плаття Макс Мара червоне. І коли мене питали, кажуть, боже, яке красиве плаття, я завжди казала, ну це не за ці гроші, а за які? Я кажу, якщо цікаво, я вам розповім. Отак стався мій корал. Але потім вона мене познайомила з Басенка, це хімік органік, коли він почав це все приймати, вірніше, жінка його сказала, це треба приймати. Він каже, хорошо, забрав ці всі склянки, відніс в свою лабораторію органічної хімії, розсинтезував. І коли я з ним уже спілкувалася, він сказав, Люда, це можна пити, тому що все відповідає тому, що там є. Єдине, що вони не змогли повністю розсинтезувати, це ейч п'ятсот. Там є якась загадка.
Угу.
Ось, і так я познайомилася з коралом, і вже потім вже, звичайно, пацієнти, потім вже програми оздоровчі, потім вже пішло. А потім я стала пропонувати своїм колегам, лікарям, і вони завжди казали, ну, якщо ви це рекомендуєте, ну, тоді ми спробуємо. І так у мене зараз команда лікарів, у мене е, два ендокринолога в команді, один із них е, свою має приватну клініку, Алла Федорченко, це лікарі превентейдж медицини. У нас в команді є гастроентеролог, нутриціолог, який навіть викладає в міжнародній школі нутриціології. Тобто досить серйозні люди, і коли ми отримуємо результати на своїх пацієнтах, коли ми спілкуємося, обмінюємося досвідом, То ми стаємо більш впевнені, тому що всі лікарі, ми проходимо всі однакову стадію. Ми не віримо в біодобавки. Хоча зараз це вже ніби на часі, да?
Тренд, да.
Тренд, але всі ми і пацієнти не завжди готові сприйняти те, що ти їм рекомендуєш. Тому програми оздоровчі ми рекомендуємо за, ми рекомендуємо призначення. Це призначення, як казала моя знайома, ну, Алла Федорченка, це теж лікар з моєї команди, вона казала, лічитися – це дорого і довго, а оздоров'я – це, здоров'я – це зовсім інша річ. Тому ми за здоров'я. Ось так.